І сталося, коли Самуїл зістарився, то поставив своїх синів суддями для Ізраїля. Ось імена його синів: первородний Йоїл, а ім'я другого – Авія, судді у Версавії. Та його сини не пішли його дорогою, а схилилися до хабара, приймали дари і відступили від праведності. І мужі ізраїльські зібралися і прийшли до Самуїла в Арматаїм, кажучи йому: «Ось ти зістарився, а твої сини не ходять твоєю дорогою. Тож постав тепер над нами царя, щоб нас судив, так, як і в інших народів». І це слово видалося поганим в очах Самуїла, коли сказали: «Дай нам царя, щоб нас судив». Тож Самуїл помолився до Господа. А Господь сказав Самуїлові: «Послухайся голосу народу, так, як тобі говорять, бо не тебе зневажили, але мене вони зневажили, щоб я не царював над ними. Згідно з усіма ділами, які вчинили мені від того дня, коли я їх вивів з Єгипту, аж до цього дня, вони залишили мене і служили іншим богам, так і тобі вони чинять. Тепер же послухайся їхнього голосу. Тільки обов'язково повідом їм, ти сповістиш їм правила царя, який царюватиме над ними». І Самуїл передав усі Господні слова народові, які просили в нього царя, і сказав: «Це буде правило царя, який царюватиме над вами. Ваших синів він візьме і поставить їх на свої колісниці та на своїх коней, і бігатимуть перед його колісницями. І він поставить їх собі тисячниками, сотниками та женцями свого жнива і збирачами свого винограду, і щоб виготовляли його воєнне знаряддя і знаряддя його колісниць. І візьме ваших дочок виготовляти парфуми, за кухарок і за пекарок, а ваші поля, ваші виноградники і ваші добрі оливкові сади візьме і дасть своїм рабам. На ваше насіння і на ваші виноградники накладе десятину і дасть своїм євнухам і своїм рабам. Тож ваші раби, ваші рабині, ваші добрі стада та ваші осли забере і візьме десятину на свої справи, і на ваші стада накладе десятину, і ви будете йому рабами. І в той день ви закличете сперед обличчя вашого царя, якого ви собі вибрали, та Господь не вислухає вас у ті дні, бо ви самі собі обрали царя. Однак народ не бажав послухатися Самуїла, і вони сказали йому: «Ні, але нехай над нами буде цар, і ми будемо такими, як і всі народи, і наш цар судитиме нас, виходитиме перед нами і воюватиме нашу війну». І Самуїл вислухав усі слова народу і промовляв їх до Господніх вух. А Господь сказав Самуїлові: «Послухайся їхнього голосу і постав їм царя». І Самуїл промовив до ізраїльських мужів: «Нехай кожний піде до свого міста».